І так, всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову з самого нуля, рівень А0. Але сьогодні важлива тема. Тема буде Sprechen, тобто розмовна мова. І почнемо з найпростішого. Ми всі це знаємо. Перша частина Name. Name. Як ми будемо робити Sprechen? У нас завжди буде Frage. У нас буде зараз спочатку питання, і потім Antwort. І потім буде відповідь. Frage, Antwort, Frage, Antwort. Питання, відповідь, питання, відповідь. На Name. Яке в нас є тут питання? Ви зараз скажете, о, це так просто. Тут є питання wie, як, heißt, називатися або називаєшся du. Всі з вас кажуть, wie heißt du? Все, в мене є питання, я йду далі. Ні. На тему Name я підготував вам 8 питань. 8 питань, 8 Fragen, nur zum Thema Name. Тільки на тему ім'я. І так, wie heißt du? Дослівно перекладається wie, перекладається як. І це нам важливо знати, бо з цим wie ми зараз будемо дуже багато працювати. Тобто як, heißen – це verb, дієслово, називатися, du, ти. Тобто дослівно, як ти називаєшся. <clears throat> Є ще мінімум 4-5 питань, які можна задати на тему Name з wie, тобто з як. Наприклад, ми починаємо wie, як, ist, є, dein Name. Тобто можна запитати wie heißt du, з дієсловом heißen, тобто називатися, як ти називаєшся, oder wie, як, ist є dein, твій Name ім'я. Wie ist dein Name? Як твоє ім'я? Вже в нас є Frage 1, Frage 2. Поїхали далі. І йдемо далі. Я пишу тут Name. Наприклад, візьмемо Ihor Kolesnykov. Ihor Kolesnykov. Wie ist dein Name? Якщо мене хтось запитає, wie ist dein Name, яке є mein Name. Не забуваємо, тут було dein, тут mein. Dein, mein, dein, mein, мій, твій. Mein Name ist, ми залишаємо, ist, є, Ihor Kolesnykov. Тобто, якщо мене запитують ще раз, якщо мене запитають, wie heißt du, або wie ist dein Name, wie ist dein Name, я відповідаю, mein Name ist, моє ім'я є Ihor Kolesnykov. Моє ім'я є Ігор Колесников. Hier gibt es ein kleines Problem. Schreibe ich hier. Problem. Що таке проблем? Проблемка. У нас тут є маленька проблемка. Я маю два ім'я – Ігор і Колесников. І що саме мене питають? Тобто, wie ist dein Name, яке твоє ім'я? Ігор або Колесников? Що правильно? Найпростіша відповідь – Mein Name ist Ihor Kolesnykov. Але є ще інші відповіді, бо в нас є ще 5-6 питань. І так, завжди залежить від контекста. Schreibe ich hier Kontext. Контекст, тобто контекст ist, є wichtig, wichtig, wichtig. Контекст ist wichtig. Важливий контекст. Давайте розглянемо два діалоги. Якщо хтось мене запитає, wie ist dein Name? Якщо мене хтось запитає, wie ist dein Name auf eine Party? На якійсь вечірці, я скажу, ja, also я скажу mein Name ist Ihor. Mein Name ist Ігор. Мене звати Ігор, тому що це неофіційно. Also, wie ist dein Name? Bruder, чувак. Ja? Wie ist dein Name, Bruder? Гей, чувак, як тебе звати? Mein Name ist Ігор. Мене звати Ігор. Але візьмемо тепер іншу ситуацію. Уявимо, що поліцай.
Polizei. Polizei. Вони мене контролюють. І вони мені кажуть на ти. Тобто на du, на ти. Не дуже вічливо, але таке буває, скажімо, якщо мені 15 років. Вони можуть запитати: "Hey, wie heißt du?" Тоді це вже офіційно, бо Polizei. Да, і тоді я скажу: Mein Name ist. І тут я скажу, наприклад, Колесніков, тобто моє прізвище. Mein Name ist Kolesnykov. Я вже не скажу, я mein Name ist Igor, Bruder. Я скажу, mein Name ist Kolesnykov. Тобто я скажу прізвище. І тут у нас проблема. Так що ж таке Name? Чи це ім'я, чи прізвище? Коли вас питають це питання, wie ist dein Name? Якщо вас запитали це питання, wie ist dein Name, у вас є три відповіді. Ми зараз кажемо саме про структури з dein Name. Heißen буде пізніше. Wie ist dein Name? Ви можете сказати mein Name, я про себе кажу, ist Ihor. Mein Name ist Ihor. Не забуваємо dein Name, mein Name ist Ihor. Ім'я. Я можу сказати mein Name ist, наприклад, пан Колесников, Herr Kolesnykov. Mein Name ist Herr Kolesnykov. Або я можу просто сказати mein Name ist і сказати і ім'я, і прізвище. Mein Name ist Ihor Kolesnykov. Все це правильно. Тепер розглянемо ще раз, що таке Name. Name – це ім'я, так? Наприклад, я напишу тут der. Давайте напишу зверху. Der Name. І в нас тут є der Name, наприклад, Ihor Kolesnykov. І так, Ігор – це в нас буде Vorname. Der Vorname.
Der Vorname. Name, ми знаємо, це ім'я німецькою мовою. Vor, приставка vor, я напишу тут, vor, те ж саме, як англійською before. Вона перекладається як до чогось або перед чимось. Тобто vor означає перед чимось або до чогось. Тобто можна перевести це як Vorname перед ім'я, або до ім'я, або перше ім'я. Тобто ваше ім'я. І Kolesnykov буде в нас, тут було Vorname до ім'я, тут у нас буде, що погано пише, Nachname. І знов Name, ім'я, Name, ім'я, і знов якась приставка. Тут була vor, до, а тут тепер nach. Nach означає після, навіть напишу тут. Після або потім. Тобто ми маємо до ім'я, перше ім'я, Vorname або перед ім'я, і Nachname, те, що після. І це логічно. Повне Name Ihor Kolesnykov, Vorname ist Ihor und Nachname після ім'я ist Kolesnykov. І тепер можемо конкретно запитати. Наприклад, wie, у нас було питання, ist dein Name, як є твоє ім'я, wie ist dein Name? І тепер ця конструкція залишається такою ж самою у нас знизу. І замість Name ми просто ставимо тепер перед ім'я і після ім'я. Тобто, тут питання, wie ist dein Name, яке твоє ім'я? Тепер я можу запитати, яке твоє перше ім'я? Wie ist dein Vorname? Wie ist dein Vorname? Твоє перше ім'я. Мається на увазі, zum Beispiel Ihor oder Peter oder Taras oder Sveta. І так само можна запитати, а яке є твоє прізвище? Яке wie є, ist твоє dein прізвище Nachname. Дивіться, та ж сама структура. Wie ist dein Name? Wie ist dein Vorname? Wie ist dein Nachname? Давайте я підкреслю вам зеленим.
Ідентичні питання, яке є твоє ім'я, яке твоє перше ім'я, яке твоє прізвище. Ми тільки змінили vor, тобто перше ім'я, Іго, і nach, те, що після, Колесніков. Ihor Kolesnykov. Тепер важливо, як Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Ми підкреслюємо оце і dein змінюємо на mein і кажемо Mein Name ist Ihor, я напишу повністю, Kolesnykov. Mein Name ist Ihor Kolesnykov. Моє ім'я Ihor Kolesnykov. Wie ist dein Name? Mein Name ist. Тепер напишемо таке ж питання про перше ім'я. Знов пишемо wie, як, ist, є, dein, твоє, і тепер пишемо Vorname. Wie ist dein Vorname? Яке твоє перше ім'я? І тут дуже важливо, дуже важливо, така ж сама структура, як і dein Name. Ми починаємо з моє перше ім'я, mein Vorname. Що таке Vorname? Пам'ятаєте, це як перед, перед, щось таке. Mein Vorname ist Ihor. Wie ist dein Vorname? Mein Vorname ist Ihor. Моє перше ім'я Ігор. Так само можна запитати з прізвищем. Таке ж питання wie, як, ist, є, dein, твій після ім'я, тобто прізвище, Nachname. Nachname після. Я не забувайте. Після. Wie ist dein Nachname? Also, wie ist dein Name? Wie ist dein Vorname? Wie ist dein Nachname? І відповідь така ж сама, як усюди. Mein Nachname ist Kolesnykov. Mein Nachname ist Kolesnykov.
Тепер напишемо ще синоніми. Ми знаємо, що der, nach, Name, як після ім'я, я. Після, те, що пізніше буде, Томас Майя, Іван Бабушкін, я, після. Це в нас прізвище. Є ще синонім, можна сказати, родинне ім'я, або сімейне ім'я буде der Familienname. Der Familienname. Familie – це родина, der Familienname – це сімейне ім'я. І питання формується так само, як з nach. А саме я пишу wie, як, ist, є, dein, твій, родинне ім'я. Familienname. Wie ist dein Familienname? І відповідь така ж сама. Mein Familienname ist Kolesnykov. Так само, як і з Nachname. Ще деякі люди питають дуже-дуже просто ще. Wer bist du? Ти хто такий? Тут можна просто відповісти Ich bin, я є, або Ich heiße, мене звати, або моє ім'я, mein Vorname ist і так далі, далі, далі. Дуже багато питань, дуже багато відповідей. Всім дякую.